Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ну, я не знаю, в кожного свої вподобання, а це не моє.
Даша, ти балована, можна подумати, ти зараз купиш цю машину.
Настя, ми дівчата, ми маємо вести себе так, ніби ми вже збираємось купити цю машину.
Так, тоді нам повірять і знайдеться той, хто нам її купить.
Може, я щось у цьому житті не розумію, чи я не сучасна?
Тоді я твоя найкраща подруга, бо я теж далека від таких афер.
Ой, дівчата, які там афери? Це ж життя. Принаймні так говорить моя мама.
Вау, моя мама теж так говорить. А про що ми говоримо? Наші мами найкращі подружки.
Особисто я прийшла подивитися заради цікавості, що і як.
Я теж прийшла гарно провести час і не думала, що мені доведеться про щось думати.
Ти сама хоч зрозуміла, що сказала? Чи сказала, що просто сказати?
Іринко, ти мене лякаєш. Я не думала, що ти можеш так.
Може, ми продовжимо відпочивати і розглядати дорогі автомобілі.
Дійсно, чи будемо стояти і з'ясовувати, хто із нас крутіший?
Дівчата, чого ви? Пішли гуляти. Дивіться, яка класна тачка.
А мені он та подобається, пішли розглянемо.
Тобі яка подобається?
Ну, он та нічого.
Непогано, але мені більше ця подобається.
Так, класно. Уявляєш, ми з тобою от на такій поганяли б?
Уявляю.
Не забудь пристебнути пасок безпеки.
Куди поїдемо, напарнику?
Неважливо, головне, щоб швидкість була крута.
Ну, це я тобі гарантую.
О, дівчата прийшли. Можна подумати, вони щось тямлять у автомобілях.
А ми зараз це перевіримо. Доброго дня, дівчата. Чим можемо допомогти?
Ми впевнені, що вам подобається наш салон і великий вибір автомобілів.
Доброго дня! А ви ж тут працюєте?
Щось ви занадто замалі для працівників.
Чи може ви підміняєте ваших татусів?
Дівчата, ви що, глузуєте з нас? Я старший менеджер салону.
А я і менеджер, і продавець-консультант, і наші татусі тут не працюють.
А, ну тепер все зрозуміло.
А що б ви нам порадили подивитись?
Так, бо у вас тут такий великий вибір, що ми просто розгубились.
Очі просто розбігаються. Ну усе, усе б купили.
Але ж ми не такі багаті, бюджет у нас обмежений.
Дівчатка, ви потрапили туди, куди треба.
І вам дуже пощастило, що ви потрапили саме на нас.
Вау! Ви так нам все докладно розказали, так все зрозуміло.
Ну просто захотілося купити все-все-все.
Одразу видно, що ви професіонали, а не просто так.
І вибачте нам, що відразу вам не повірили, засумнівались.
Ну, то така справа. Ми ж на роботі. І добре, що ви переконались у нашій компетентності.
Якщо вам знадобиться ще якась консультація, ви звертайтесь до нас.
Обов'язково таких професіоналів, як ви, більше не існує.
Так, ми навіть напишемо подяку вашому салону за таких суперпрацівників.
У вас же є книга скарг і подяк. Має бути.
Якщо ваша ласка, принесіть нам її, ми вам вже так гарно напишемо, що премії випишуть.
Дівчата, може, не варто, це ж наша робота.
Та й навіщо нам та премія, ми і так непогано заробляємо.
А давайте покличемо вашого директора та усно подякуємо йому.
Так, хай знає, хто у нього найкращі працівники.
Я впевнена, що йому буде приємно і вам, та й зарплату підвищить.
Точно. І кращі посади вам дасть, будете його заступниками.
Вибачте.
У нас є інші справи.
Одяг забули.
Менеджери.
Такі вони непогані хлопці. Весело було.
Так, і про автомобілі багато знають. Таку екскурсію нам провели.
Виростуть, і буде з них толк, якщо сьогодні не замерзнуть.
То що, гайда рятувати майбутніх менеджерів?
Гайда.